Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
День танкових військ цього року відзначатимуть чотирнадцятого вересня. Це новий указ президента. Танкісти – це броня, яка завжди на поготові прикрити побратимів. Танкісти тридцять другої окремої механізованої бригади зараз несуть службу на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чим живуть і як служать? Дивіться далі в матеріалі.
Усі прокинулись у вогні, ракети вдарили навпроти. Війська порушили кордон, пішли на нас ворожі танки, та наш готовий легіон. Ми зробимо з них бляшанки.
Командир танка Сергій в особливо тяжкі моменти на фронті пише вірші.
Коли важко, тоді легше пишеться, більше думок в голові. Я відволікаюся від цієї стрільби, яка постійна, від снарядів, які пролітають над головою.
А важко буває часто, особливо перед виходом.
До ти хвилюєшся і можеш хвилюватися після. В процесі ти не хвилюєшся.
Він служив ще в АТО, тепер знову на фронті. Мріє якомога скоріш повернутися до рідних. На нього чекають дружина і двоє дітей.
Моїм. Я дуже хочу, щоб війна швидко закінчилася, і я повернусь до них. Я зроблю так, щоб вони були найщасливішими у світі.
Танкісти причаїлися, хоч ворог обстрілює постійно.
Скільки разів на день десь прилітає поруч, ну?
Ой, смотря коли як. Уже сьогодні разів три було.
Але завжди на поготові, бо наказ в бій може надійти будь-якої миті.
Механік за рычаги, навідник за, на своє місце і командир на своє і веде нам місце бою.
Іноді стріляють по прямій цілі, іноді по наданих координатах.
Нам е, дають координати, куди, під, куди їхати, куди стріляти і так далі.
Показують танк командира взводу, у ньому ще й зенітний кулемет. Може працювати по повітряних цілях, не висуваючись із танка.
Утьос, він же Ен Ес Ве Те.
Це допомагає боротися з дронами.
Плюс нашої техніки порівняно з російською, у них, щоб використовувати даний кулемет, командир має вилазити з машини. У нас же командир працює зсередини, в нього є пульт, у нього є приціл.
Ворог часто полює на танки своїми ланцетами, а якось росіяни буквально закидали фосфорними снарядами позицію.
Вони не знали, що ми відійшли, тому що через п'ять годин той весь квадрат був накритий фосфорними снарядами.
Угу.
От, і ми вже коли там були відведені на інші позиції, ми просто спостерігали, просто як той квадрат вночі криють фосфором.
А було, що на ходу танк ухилявся від ракет.
Було таке, я молився <laughs> реально. Ми їхали назад, то поперед нас, поперед машини, ну, лягали ракети,
Але бійці знають, для чого вони тут.
щоб не дійшло туди, до тих далі людей, до наших е, Рідних, дітей, жінок.
Усім побратимам бажають повернутися додому з перемогою і здоровими.
За нами правда, ми на своїй землі і ми воюємо за те, щоб звільнити свою землю від загарбників.
А всім танкістам Сергій присвятив вірш.
Ти бачиш світ через приціл. У ньому там ворожі цілі, попереду лиш суходіл, на ньому танки вже згорілі.
Оксана Михайлова, Факти I C T V, Єдині новини.